Центр Харкова, двір житлового кварталу, куди тридцятого грудня прилетіла ворожа ракета. Сталося все надвечір, коли харків'яни, всупереч реаліям, в яких доводиться жити, намагалися створити собі святковий настрій.
Вдома сидів на дивані, дивився телевізор. Почув перший, перший вибух і так одразу почув, що зараз до нас прилетить. І мимо, мимо мене прямо з балкону на всю квартиру винесла окна, наружне остеклення балкона. Мені пощастило, що я сидів збоку, а влетіло все отак от вздовж, вздовж мене метрів на шість. Тому я <laughs> не ушкоджений. А жена у цей момент була у ванні.
Той вечір перетворився на справжнє пекло для всіх мешканців дому. В одну мить звичне життя простих людей російський ворог просто розтрощив. У когось забрав все, дехто просто дивом вижив.
В квартирі нічого не вціліло. Вціліла тільки дружина в квартирі.
Денис Нетудихата, мешканець цього будинку, тридцятого грудня вважає своїм другим днем народження, оскільки за збігом обставин чоловік з двору виїхав буквально за кілька хвилин до обстрілу. Розповідає, вперше з дружиною вирішили на Новий рік вдома поставити ялинку.
В вісімнадцять сорок п'ять я поїхав з, з подвір'я відсюди до ринку за ялинкою. Та десь на початку восьмої години стався вибух. Мою дружину привалило стіною, і я почав їй дзвонити, та додзвонився їй не одразу, додзвонився на годинник ручний, вона була в годиннику. І вона сказала, що мене привалило, щоб я одразу їхав додому. Оскільки була заблокована вхідна двер, то я переліз через сусідній балкон, де вибило двері, на свій балкон та звідти її витягнув, поки ДСНСники скривали двері. Розумієте, в чому справа? Отут, де на місці прильоту, росла вже багато років ялинка жива. І ми е, її прибрали, були вогники новорічні. І ракета прилетіла саме до неї.
Ялинку того вечора Денис все ж таки встиг купити, тому і вирішив дерево, що зберегло йому життя, все ж поставити і прикрасити, але у дворі, бо квартира вщент зруйнована. Ця новорічна ялинка як символ стійкості і віри для всіх сусідів і в першу чергу для дружини Яни.
Вона мене врятувала, оскільки е, весь час я знаходжусь тут у дворі. Проте саме із-за цієї ялинки мене не було в цьому дворі. А зараз вона в лікарні, я якимось чином хочу, щоб вона побачила фотографію ялинки.
і е, скоріше одужувала. А також у нас багато сусідів в тяжкому стані в лікарні знаходиться. Можливо, якщо вони в чаті будинку побачать, що ми не здаємося, що це наш улюблений двір, і е, продовжуємо радіти тому, що ми всі вижили, бо в нас нема померлих, на щастя.
Зараз біля зруйнованого будинку продовжують працювати міські служби. За попередньою інформацією експертів, дім все ж підлягає реновації. Зараз Денис живе в лікарні з дружиною, поки вона остаточно не поправиться. Хоча і місто, і друзі пропонують тимчасовий прихисток. Він каже, не може залишити свою Яну. У жінки під час вибуху пошкодило хребет.
Хочеться, щоб е, одужала дружина, одужили, одужали сусіди, з якими ми дуже добре знайомі. Будемо встановлювати ялинку кожного року, саме тридцятого числа, і купляти її з шостої до сьомої години. Це дуже символічно, оскільки е, ми будемо пам'ятати про це завжди, як ми вижили.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Олексій Старенков та Світлана Бреус. Харків новини.